Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – інформаційні об'єкти. Зараз ми з вами працюємо з табличкою. Розглянемо зображені об'єкти, прочитаємо і обговоримо текстовий опис кожного з них, а також поміркуємо, як іще можна подати ці об'єкти графічно. Отже, діточки, перший об'єкт – це екскаватор. Цей об'єкт ми можемо побачити в реальному житті. Також ми можемо представити об'єкт екскаватор у вигляді інформаційного об'єкту, у вигляді тексту. Самохідна землерийна машина для виймання та переміщення ґрунту. Ми не бачимо зараз об'єкт екскаватор, але ми про нього читаємо інформаційний об'єкт у вигляді тексту. Ми розуміємо, що мова йде саме про екскаватор. Також цей об'єкт ми можемо представити у вигляді інформаційного об'єкту у вигляді малюнка, тобто намалювати екскаватор. Ми не будемо бачити реальний об'єкт перед собою, але ми можемо бачити його зображення у вигляді малюнка чи, можливо, фотографії. Далі, об'єкт Київ. Ми можемо реально бачити цей об'єкт. Це місто. Також ми цей об'єкт можемо представити у вигляді інформаційного об'єкту у вигляді тексту. Наприклад, Київ – столиця України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Ми не бачимо зараз сам об'єкт, але ми про нього читаємо і розуміємо, що мова йде саме про Київ. Також ми можемо представити цей об'єкт у вигляді інформаційного об'єкту у вигляді малюнка. Прикладом є мапа міста Київ. Далі, наступний об'єкт – Говерла. Ми можемо побачити власними очима цю гору, цей об'єкт. Також ми можемо представити цей об'єкт у вигляді інформаційного об'єкту у вигляді тексту. Говерла – найвища вершина українських Карпат. Ми читаємо про Говерлу і розуміємо, що мова йде саме про неї, хоча ми її і не бачимо. Також цей об'єкт ми можемо представити у вигляді інформаційного об'єкту у вигляді малюнка. Прикладом у нас є картина, на якій художник зобразив Говерлу.
Отже, дітки, будь-який об'єкт, описаний словами, поданий за допомогою чисел та математичних знаків, намальований, сфотографований тощо, називають інформаційним об'єктом. До речі, дітки, презентація, яку зараз ви переглядаєте, це теж інформаційний об'єкт. Людина може створювати інформаційні об'єкти на комп'ютері завдяки спеціальним програмам. З цими програмами, дітки, ми з вами ще познайомимося. Зараз погляньте уважно на екран. Подумайте, що із зображень є інформаційним об'єктом? Які предмети є інформаційними об'єктами? Інформаційними об'єктами є мапа, календар та значок комп'ютерної програми. Це інформаційні об'єкти. Ручка та песик – це просто об'єкти. Молодці, дітки! Дуже добре попрацювали. Дякую вам за заняття. До зустрічі на наступному уроці.